Це мій один день. Йоу! Перше, що я роблю, це показую дерево. Потім згадую, що мені треба чистити зубки, щоб було свіже повітря.
Тря.
І не забуваємо полоскатись. І розливати все також не забуваємо. Свей. Опасне. Ідемо міняти діло. Написала людині, щоб скинула посилання. Скинула. Відкриваю берлогу. Перші два уроки, як завжди, українська мова. Сподіваюсь, ви вмієте читати по губам. Ось о тема уроку, яка була сьогодні. Мальовничий малюночок, сама ручки малювали. І домашнє завдання. Навіть і таке буває. В мене є прикраса п'ятачок. Знаєте, мультик Вінні-Пух, це його друг.
На-на-на-на-на-на. Скоро закінчаться уроки, і я піду гуляти зі своєю ел пе, а може не піду, ну це як вона вирішить, як скаже, так і буде. Я ще намалювала малюночок, квіточку таку. Ні,
Усю. Вау!
викладу її в телеграм-канал. До речі, так, в мене він є, кому цікаво, можна підписатись. Можна. Ха-ха-ха. На-на-на-на-на.
Закінчились уроки, і я зробила каблучку. Нравиться? Правильна відповідь має бути так. Ну або ні, все залежить від вас.
Вільна, як пташка.
Усе, давай, пока. Муа.